Привіт усім! Сьогодні розглянемо з вами деякі часто вживані дієслова по темі рух і транспорт. Movement and transport. А часто виникає плутанина. Найпростіший приклад – їхати. Яке слово вибрати, щоб сказати це англійською мовою? Давайте розберемось. Найперше слово, найуніверсальніше слово go. Йти, їхати, направлятись. In summer they go to the seaside. Влітку вони їздять на море. I go to the gym twice a week. Я ходжу в спортзал два рази в тиждень. Can we go any faster? Ми можемо їхати швидше. Йти, їхати. Go. Drive також перекладається як їхати. Але саме в тому випадку, якщо ви водій і знаходитесь за кермом. He drives a BMW. Він їздить на BMW. Shall we go by train or drive? Поїдемо потягом чи автомобілем? Якщо ми говоримо про громадський транспорт, наприклад, потяг, автобус, літак, тоді можна вживати фразу go by. Наприклад, go by train, go by plane, go by bus і так далі. Якщо ж ви їдете власним автомобілем, використовуйте просто drive. Let me drive you home. Тут ми використовуємо drive в значенні вести когось кудись. Якщо у вас є автомобіль, ви за кермом. Let me drive you home. Давай я відвезу тебе додому. Sometimes I drive to work, sometimes I walk. Іноді я їжджу на роботу, іноді ходжу пішки. Walk – ходити пішки. Якщо вам потрібно сказати їхати в якості пасажира, тоді ми використовуємо дієслово ride. Let me call you back. I am riding in the taxi. Давай я перетелефоную тобі. Я їду в таксі. Я пасажир, тому вибираю слово ride. I am riding in the taxi. He rides the subway every day. Він їздить на метро щодня. А іноді ми використовуємо прийменник, наприклад, ride in the taxi, ride on the bus, іноді не використовуємо. He rides the subway. Їздити на метро. I walked and others rode in the car. Я пішов, пішла пішки, а інші поїхали в машині, в автомобілі. Rode in the car. Також ми використовуємо дієслово ride, якщо ви їдете, сидячи верхи на чомусь. Ride a horse, ride a bicycle, ride a moped, a scooter і так далі. Наприклад, he rides his e-scooter to work. Він їздить на своєму електросамокаті на роботу. Також не використовуємо прийменник on. Просто ride a bicycle, ride an e-scooter. Scooter, до речі, означає скутер і самокат.
My brother taught me to ride a bike. Мій брат навчив мене їздити на велосипеді. To ride a bike. I have never ridden a horse. Я ніколи в житті не їздила верхи. Наступні дієслова get in, get out. Це сідати або виходити з машини. Ми не використовуємо дієслово sit або якесь інше. Саме get. Get in, get out. Наприклад, I got in the car and drove off. Я сіла в машину і поїхала. Drove off. He got out of the taxi and paid the driver. Він вийшов з таксі і заплатив водієві. Out of відповідає українському префіксу «ви», вийти. He got out of the taxi. Якщо ж ми говоримо не про автомобіль, а про громадський транспорт, тоді використовуємо get on, get off. We got on the bus and took our seats. Ми сіли в автобус і зайняли свої місця. Got on the bus дослівно потрапили на автобус. Are you getting off at the next bus stop? Ви виходите на наступній зупинці. Get off. Це також стосується будь-якого громадського транспорту. Наприклад, get off the plane – вийти з літака, get off the subway чи get on the subway – зайти, вийти з метро, get off the bus, get off the train і так далі. I had to get off the bike and push it. Мені довелось злізти з велосипеда, get off the bike and push it, штовхати його, тобто вести в руках. Get, take, catch. Три також дуже часто вживані дієслова, схожі до нашого їхати, так часто вживаємо їх так. Let's get a taxi. Давай поїдемо на таксі. Дослівно, давай отримаємо, візьмемо таксі. I usually take the bus to work. Я зазвичай їжджу на роботу на автобусі, сказали б ми українською, англійською. Беру автобус. Take the bus. Всі ці три слова взаємозамінні, тобто ви можете використовувати будь-яке з них у тому ж значенні. Можна сказати let's get a taxi, let's take a taxi, let's catch a taxi. Можна сказати I take the bus, можна I get the bus, I catch the bus. He decided to catch a plane home. Він вирішив полетіти додому літаком. Знову ж таки, сказали б ми українською. Англійською він вирішив піймати літак додому. To catch a plane home. Leave або ж go чи depart – синоніми. Йти, їхати, але саме в значенні від'їжджати, вирушати, покидати якесь місце.
Наприклад, The bus leaves in 5 minutes. Автобус від'їжджає, відправляється через 5 хвилин. Тобто покидає дослівно, покидає це місце. Leaves. We left the cafe at 9. Ми пішли з кафе, вийшли з кафе о 9 годині. Знову дослівно покинули, left the cafe. I have to go now. Мені пора йти. Синонім. Our flight departs in an hour. Наш літак відлітає через годину. Depart – трошки більш формальне слово, ви частіше всього почуєте його в аеропорту, на вокзалі і так далі. The bus departs, the train departs, the flight departs. Протилежне за значенням слово come або ж синоніми arrive, get – приїжджати, прилітати, приходити. We came by car. Ми приїхали на машині. Has she come yet? Вона вже прийшла чи вона вже приїхала? What time is she arriving? О котрій вона приїжджає, прибуває. Також arrive трошки більш формальне, в аеропорту, наприклад, коли ми говоримо про літак, про автобус і так далі. I got back home at 5. Я вернулася додому о 5-й. Більш такий неформальний. Got back. Далі. Take або ж drive, або ж give somebody a lift. Це відвести, підвести когось кудись. Take – найбільш універсальне слово. I take my son to school at 8. Я веду чи везу сина в школу. І з контексту не зрозуміло, йдемо ми пішки, чи беремо таксі, чи якось по-іншому. I take my son to school at 8. Якщо ви хочете уточнити, що я саме везу його своїм автомобілем, тоді використовуємо слово drive. I drive my son to school. В цьому прикладі I can drive you to the airport. Я можу відвести тебе в аеропорт. Так само можна сказати I can take you to the airport. Якщо вам потрібно сказати підвести когось, якщо нам по дорозі з вами, тоді ми можемо використовувати give somebody a lift. Lift тут вживається в значенні поїздка. Can you give us a lift? Підвезеш нас? Дасиш нам поїздку? Give us a lift. He gave me a lift to the office. Він підвіз мене до роботи, до офісу. Travel. Ви знаєте це слово у значенні подорожувати, але ми також можемо використовувати його як просто їздити, особливо, якщо ми говоримо не про людей, а про сам транспорт. The truck was traveling at 90 miles per hour. А вантажівка їхала на швидкості 90 миль за годину. This car travels faster than that one. Цей автомобіль їздить швидше, ніж той.
Також можна про людей сказати: The pensioners travel free on public transport. Пенсіонери їздять безкоштовно у громадському транспорті. Travel free. Miss – ще одне слово, яке часто вживається. Не встигнути, пропустити. You will miss your train if you don't hurry. Ти запізнишся на потяг, якщо ти не поспішиш. Дослівно, ти пропустиш свій потяг. You will miss your train. I nearly missed my flight. Я ледве не запізнилася на літак. I nearly, я майже, missed, пропустила, my flight, мій політ, мій літак. І протилежне за значенням слово catch, дослівно піймати і також встигнути. Особливо про транспорт. You have to run if you want to catch your bus. Тобі потрібно бігти, якщо ти хочеш встигнути на свій автобус. Catch your bus. І як синонім також можете використовувати фразу make it, дослівно зробити це, тобто встигнути. The flight leaves in 20 minutes. We will never make it. Літак відправляється через 20 хвилин. Ми ні за що не встигнемо. We will never make it. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Якщо цікаво, заходьте до мене на канал. Там будуть, я сподіваюся, добірки інших слів по різним темам.